Всем привет, ребята! И с вами канал Радуга. Сегодня, ребят, я вам покажу рецепт постного апельсинового кекса. Він робиться дуже легко і він дуже смачний. Ну що ж, давайте готовить. В миску додаємо цукор. До цукру додаємо соняшникову олію. І все це перемішуємо. Тремо цедру апельсина на маленькій терці. З того ж апельсина, якого терли цедру, вичавлюємо сок. Виливаємо апельсиновий сок у кружку. Якщо не вистачає апельсинового соку, можна додати води. Додаємо апельсиновий сок. Гасимо соду уксусом. І додаємо соду. Перемішуємо. Постепенно додаємо муку і перемішуємо. Тісто потрібно вийти у такої консистенції. Переливаємо тісто в форму. Ставимо в духовку при температурі 180 градусів на 45 хвилин. Можна пити чай з цим кексом. Він дуже смачний. Попробуйте його приготувати. Ладно, ребят, хорошо. С вами был канал Радуга и всем, ребят, пока-пока.